Давайте сьогодні поговоримо про час та місце навчання. Основні ідеї, які я хочу вам сьогодні донести, я почерпнула з книжки Барбари Оклі «Навчитись вчитися», а також книжка її «Уроки без мороки». Дуже рекомендую, якщо немає часу читати повністю книги, короткі мої висновки з цієї книги. Отже, перше, ми насправді не хочемо робити те, що ми не хочемо робити, те, що нам не приносить якогось задоволення. І так часто, дуже, і дуже часто це про навчання. Так? Тобто ми не хочемо зібратись, ми не хочемо вчитися, тому що це складно, якась тема незрозуміла, нам це не приносить того задоволення, яке потрібно, і ми відкладаємо це на потім. І в нас виникає е, так звана прокрастинація. Так? Тобто ми вивчимо пізніше, я зроблю пізніше, я зараз трошки пограю в гру, е, я відпочину, я погуляю, потім я все це зроблю, і це все відсовується, відсовується. І в кінцевому випадку на останні моменти залишається дуже багато роботи, які ми, з якою ми досить часто не справляємося. Насправді, навіть коли ви думаєте про те, що ви не хочете робити, в мозку задіються больові певні сегменти. Тобто, коли ви думаєте про щось те, що вам неприємно, наприклад, зараз треба починати вчитися, задіються центри больові, і вам, ну, фізично це неприємно. Є такий званий метод помодоро, а ну, помідор, але це був винайдений в Італії, ну, придумала людина це, і тому там в них помодоро, воно так і прийшла метод помодоро. І що це означає? Чому так називається? Коли треба зробити якусь роботу, ми беремо таймер. У винахідника цього методу цей таймер був у виді помідора, так, ось такий, як кухонний таймер в виді помідора. Через то ця техніка і отримала свою таку назву. Ми ставимо цей таймер на двадцять хвилин і починаємо виконувати свою роботу. Причому дуже важливо, щоб ці двадцять хвилин вас нічого не відволікало, тобто там е, закладки в, на комп'ютері, е, мобільні телефони. Ідеально, коли ви це все можете винести в іншу кімнату і цих двадцять хвилин присвятити лише роботі. Але це не означає, що в ці двадцять хвилин ви маєте виконати все завдання. Ні. Ви собі приділяєте ось цих двадцять хвилин, поки не продзвонить таймер, і ви працюєте лише з цим завданням. Встигли все зробити чудово, не встигли, двадцять хвилин пройшло, ви зупиняєтеся і маєте пару хвилин там перепочинку. три, чотири, десять, скільки вам потрібно, ви відпочиваєте. Класно, коли ви себе за, ну, коли ви відпрацювали цих двадцять хвилин правильно, без відволікання, ви себе чимось винагороджуєте, там, невеличкою прогулянкою, чимось там солоденьким, якийсь там перегляд якогось відео одного в Ютубі.
Якщо ж ви відволіклися, якщо ви, вас щось перервало, ви починаєте двадцять хвилин заново, тобто у вас має бути двадцять хвилин роботи. Інколи рекомендують зробити таких чотири, так, по двадцять хвилин. Тобто двадцять хвилин, п'ять хвилин перерви, наступних двадцять хвилин, п'ять хвилин перерви, там через чотири такі робочі цикли ви робите велику перерву, відпочиваєте, переключаєтеся на інше завдання. Але ще раз, цих двадцять хвилин вас нічого не має відволікати. Ви не маєте дивитися, що вам там прийшло в соціальних мережах. Ви не маєте відволікати на з кимось поспілкуватися, комусь подзвонити, то ви двадцять хвилин активно працюєте, так? Але ще раз кажу, можливо, що ви не встигнете все завершити, ви просто переставляєте на наступних двадцять хвилин. Насправді, ці двадцять хвилин ми їх е, обіцінюємо, так? Але це дуже досить великий проміжок часу. Е, бувало, що, наприклад, починають вдома прибирати, двадцять хвилин ставлять ось цей таймер навіть на прибирання, і ви замітите, що двадцять хвилин ви теж багато що встигаєте, а деколи нас кажуть, та ще двадцять хвилин там нас до виходу залишилося, вже нічого я не встигну, нічого робити не буду, посижу там в соціальних мережах. Або там залишилося лише двадцять хвилин, я нічого не буду робити, піду поп'ю чай. Але насправді ці двадцять хвилин можна багато дуже чого встигати. І тому ось цей метод, коли ви зосереджено двадцять хвилин працюєте над однією якоюсь проблемою. Називається помодоро, попробуйте, коли ви втягнетеся, ви побачите, наскільки вам легше буде на чомусь зосередитися. І наступний, де займатися? У вас повинно бути робоче місце. Тобто, навіть якщо ви вчитеся онлайн, ви маєте не навчатися в ліжку, в піжамі, з тарілкою, за столом, де ви приймаєте їжу, у вас має бути виділене місце. Бажано, щоб там було досить чисто і все структуровано, не було зайвих речей, які вас будуть відволікати. І ви розуміли, що якщо ви сідаєте, ось це ваше місце, де ви працюєте, да? І берете тих двадцять хвилин, ви сідаєте на своє робоче місце, у вас все на своїх місцях, ви знаєте, що у вас де розташовано, і ви двадцять хвилин працюєте. Знову ж таки, крім того, що працювати в робочому місці, там, ну, ідеально, якщо ви працюєте там, вчитесь онлайн, навіть зібратися, одітися як на роботу і сідати працювати, що ви зосереджені на роботі. Якщо ж ви будете здавати тести, наприклад, в великій аудиторії, і ви не впевнені, що там буде абсолютна тишина, і буде багато людей, і, а ви привикли працювати саме в цьому робочому місці, я вам рекомендую в кінці, вже десь перед тестами, вийти попрацювати в іншому місці. По-перше, ви в аудиторії, ви будете не готові. Так, ви привикли працювати тільки за цим там робочим місцем. Да, ви зосереджуєтесь, ви сідаєте за робоче місце, ви зосереджуєтеся. Але вам може бути потім складно зосередитися в іншому місці. Да? Тобто ви прийдете в аудиторію, це не ваше робоче місце, і може бути складно, особливо, коли це буде аудиторія з великою кількістю людей, які шумлять, яких якісь там щось десь впало, ви відволіклися, хтось зайшов, ви відволіклися, складно буде зосередитися. Зайти в кафе попрацювати, зайти, наприклад, якщо там можна, можливо зайти десь в якусь аудиторію, так, чи в бібліотеку, щоб ви попрацювали з іншого місця, щоб ви були готові працювати в будь-якому місці, зосередитися, не без відволікаючих факторів і працювати. Але все, що я розказую, ви маєте попробувати і попробувати не в останні дні перед тестами, попробуйте перед тим, щоб вибрати свій стиль підготовки. Тому починаємо вибирати як краще. Попробуйте використати метод помодоро і попробуйте зробити своє робоче місце, де ви будете зосереджено працювати.